Привіт! Я Diana Whale, і це мій канал на YouTube. І відразу ж хотіла б вас всіх привітати з Новим роком, адже зараз я маю таку можливість, тому що два останніх моїх відео були не такого формату, де я з вами говорю. І хотіла б вам побажати багато-багато здоров'я, щастя, звичайно, виповнення всіх ваших найзаповітніших мрій і бажань, і нехай просто у вас все буде добре. І сьогодні я б хотіла для вас зняти відео «Кайфи місяця». Я розкажу вам про речі, які я любила, тому давайте скоріше починаємо. І перша річ, яку я дуже сильно любила цього місяця, це був аксесуар. Ось таке колечко золотистого кольору, воно на кожен день. Взагалі більшість біжутерії в мене сріблистого кольору. І мені його подарував Миколайко, і я дуже-дуже дякую Миколайкові за таке колечко, і воно мені дуже сильно подобається. З книжок цього місяця я читала Агату Крісті. Ось таких збірок в мене є багато, просто якось до моєї мами зайшла її знайома і позичила ці збірки Агати Крісті. Я їх вже всі прочитала, що вона <laughs> дала, і хочу купити собі ще багато книжок її і прочитати. Дуже сильно захоплююсь її детективами, мені дуже цікаво, дуже інтригують, завжди цікаво, що буде далі. І читайте Агату Крісті, я думаю, ви не пожалієте, вам також дуже сподобається, так як і мені. З фільмів я можу виділити, звичайно ж, новорічні фільми, про які я вже розказувала. Це «Один дома», звичайно, перша і друга частина, це «Поганий Санта» і ще один, який не відноситься до новорічної тематики, який я переглянула ще раз, це був «Метод Хітча». В ньому розповідається про такого пікап-мастера, який вміє знайти підхід до любої дівчини, і цим він, власне, заробляє собі на життя. Але стається в його житті така одна неприємна ситуація. Він знайомиться з журналісткою, в яку просто закохується, а вона ж викриває одне таке діло, тому що вона працює в жовтій пресі, і викриває діло одної такої жінки Алегро, яка познайомилась з одним таким чоловіком, і їх, власне, з'єднав цей сват.
Але вона не знала, що цей сват це і є ось цей Хіч. І тепер їм всім треба доказати свою щирість почуттів. І як вони це будуть робити, ви подивитесь. Цей фільм дуже позитивний, дуже смішний, і я думаю, вам сподобається також. Серіал, який я дивилась цього місяця з Андрійком, це був «Острі козирки», заточені кепки. В ньому події відбуваються в двадцятому столітті. Розповідається про таку дуже небезпечну сім'ю, яка там тримає все місто. І не хочу вам розповідати весь сюжет. Дуже цікаво мені було. Не знаю, можливо, вам не сподобається, бо там не є щось таке, якесь там дуже романтичне або е, ванільне. Я не знаю, я не знаю. Просто е, подивіться його там першу серію, другу. Якщо сподобається, то продовжуйте, якщо не сподобається, то не продовжуйте. <laughs> Мені сподобався. Головний герой Том Шелбі просто красавчик. Кайфова їжа цього місяця це були не форнеті. Форнеті я завжди буду любити, звичайно. Але ж завжди е, щось має мінятись. Тому кайфовою їжею цього місяця були мюслі. І я знаю, що багато людей якось не люблять мюслі, але я попробувала і мені сподобалось. Я ще до них додаю такі кружечки банану, дрібню цукерки, якийсь шоколад, можливо. В мюслі взагалі можна кидати, що хочете, чи якісь фрукти, чи якісь там... Блін, забула. О, курагу можна кидати також дуже смачно. І я завжди снідаю мюслями, і мені вони дуже смачні. І кайфова подія грудня – це ж, звичайно, Новий рік. І відсвяткували ми його дійсно дуже круто. Було дуже багато класної їди, була дуже крута піца. Дуже велике дякую Яні, що ти зробила її таку смачну. Ми понаїдались дуже сильно, дуже смачно. Також було дуже багато класних шуток, була дуже класна атмосфера, були танці, були сміхи, були бенгальські вогники, було все, що хочеш. І я дуже сильно люблю Новий рік, це свято. Я надіюсь, ви його також дуже сильно любите і відсвяткували ви Новий рік дві тисячі шістнадцятий також дуже класно. Все, дуже класно. І відразу ж хочу перейти до подарочків, які ми робили один одному на Новий рік. І це були е, ось такі відкриточки малесенькі. Тут пише: з Новим роком, моя дорогесенька, писи love you. І ще ось Така від Алінки. А ось ця, що я показувала, розовенька, то від Свєти. Я вам е, дякую. Вони дуже милі, дуже гарні, і я їх завжди буду десь тримати на своєму видному місці. Мені, звичайно, подарували ще багато класних подарунків, теж за які я дякую. Але саме ось ці дві штучки, вони мені дуже подобаються. Вони дуже класно в інтер'єрі дивляться. І як, звичайно, не обійтись без пісень, і моєю улюбленою піснею цього місяця це була пісня Ain't Nobody Loves Me Better.
Oh, oh, ain't nobody loves me better than you.
І остання з речей, яку я дуже сильно любила, це були ось такі ось носочечки. Гарні, гарні, гарні. Мені їх подарував теж Миколайко. І я дуже сильно дякую Миколайкові. І взагалі мені багато подарочків подарував Миколайко, тому що дитина була чемна цього року. І вони дуже сильно теплезні, дуже зручні і дуже гарні. Вони дуже милі. Ну, мені просто ну, дуже подобається. Так що це були всі мої кайфи місяця. Я вам е, дякую за перегляди. Мені це все дуже приємно. Я вже це вкотре кажу. І якщо вам сподобалось це відео, то, звичайно, кладемо пальчики вверх, підписуємося на мій канал і до зустрічі, па-па!
Oh, ain't nobody loves me better. Makes me happy, makes me feel this way.